Вітаю, друзі! Сьогодні хочу продовжити рубрику "Зроби сам і не переплачуй великі кошти". Сьогодні хочу показати вам, як з підручних матеріалів можна зробити костюм бджоляра і яка ця краса виходить. Отака, друзі, виходить краса вишиванка. Купили. Це не що інше, це саме, ну якщо так близенько показати, що видно, хто самий звичайний льон. А насправді це були не що інше, як старі, мабуть, ще бабусині там штори. А, і оце дружина зробила, взяла мій старий костюмчик, навіть не кроявши його, тут, ну, не ріжу, вона, не поровши його, повиміряла, і оце така краса получилася. Купили ремкомплект сіточки нової, проволочки це із старих масок пооставалися, замочок знайшли, що там було, і вийшла така, так само тут можна ось скидати згори. Капелюшок ззаді також вишитий, як іншу сторону, бачите, також там на плечах вишиваночки, по рукавах. Два таких ось дебелих колгоспних, як кажуть, кармани можна сюди ложити. Тут такі вони, дивіться, як взяти на півтори четверті висота, резиночку вставили. І вийшла така краса. Тому, друзі, ну, куртка, я дивився, в нас ну, від п'ятисот і вище, дивлячись, який матеріал, а можна отак безкоштовно, потративши день, а як умієш шити, то може і півдня, і у вас буде отака красота. Тому робіть самі, не переплачуйте і заощаджуйте.